Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України 5 гривень 2021 року. Монетка магнітна. Гурт монета має ось така крупна насічка приривиста. На реверсі бачимо зображено напис 5 гривень Україна. Зверху тризуб, знизу дата 2021. І йде така по колу підковка, яка впирається в сам тризуб. На аверсі зображено фото Богдана Хмельницького та знизу напис Богдан Хмельницький. Якщо вам попаде така монета, виготовлена з металу, який не магнітиться, ціна на таку монету розпочинається від 150-200 доларів за один екземпляр монети. Є також попадають різні браки та повороти. <clears throat> Самими дорогими на сьогоднішній день є брак аверс-аверс або реверс-реверс. Понятно, якщо аверс-аверс з обох сторін, буде Богдан Хмельницький зображений. Якщо реверс-реверс, то буде напис по 5 гривень. І також самими дорогими є поворот у 180 градусів. Монетка в ідеалі буде виглядати з обох сторін ось так. І ціна на таку монету превишає 500-600 доларів за один екземпляр. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери зійшли з ума на українських монетах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.